Доброго вечора всім! Як і обіцяла, записую наступне відео. В цьому відео ми з вами будемо знайомитись з генерацією картинок. Я, як досвідчений гравець чата G P T, дуже рекомендую картинки створювати саме в ньому. Є дуже багато програм, в яких можна генерувати картинки, але з вас будуть завжди списуватись безкоштовні кредити, які вам надаються на день. Я через все це пройшла. Генеруєш картинки, потім хочеш створити відео, а генерації вже нема, і тільки наступного дня можна щось створити. Тому я вже пройшла багато шляхів, і платні підписки, і безплатні підписки, протестувала просто всі програми, які тільки є. В наступному відео я вас обов'язково познако-, познайомлю з тими, які я обрала для себе. А сьогодні я покажу вам, як генерувати картинки саме в ChatGPT. Я впевнена, що після мого уроку, який був у вівторок, всі, хто ще не мав чату G P T, вже мають його. І зараз ми з вами зможемо створити декілька картинок. Я пошагово проведу, покажу та розповім, як це можливо зробити. Шаг перший. Я завжди, коли починаю з чатом G P T працювати, я з ним здоровкаюсь. Тому ми йому пишемо «Привіт». І зараз він нам відповість. Іноді це буває швидко, іноді це буває довго. Ось зараз він відповів нам бистро, швидко. Привіт, сонечко, як твій день? М, чудово, що сьогодні робимо? Працюємо, плануємо, створюємо магію чи відпо-, відпочиваємо. Я йому зараз відповім. Ми будемо Створювати гарні картинки. Я обов'язково під цим відео все, що розповідаю, пропишу та залишу, щоб ви могли і відео подивитись, і також і прочитати, як з цим працювати, що робити. Мені так набагато легше. І тому я рекомендую всім, скільки я навчалась, особливо штучному інтелекту, я гуманітарій, причому гуманітарій на тисячі відсотків, мені дуже складно дається все технічне, тому я, коли навчалась, дивилась відео, вела собі конспект, що як робити, що де натискати, що де шукати, як зберігати. Все-все крок за кроком я прописувала, потім сідала за ноутбук та робила. Тому і для вас я буду відео викладати і також пропи- прописувати конспект, щоб ви в будь-яку мить могли відкрити та зробити. Ось він у нас питає, що ми будемо робити. Я вам хочу зараз показати різницю, щоб ви зрозуміли, як з ним працювати та як правильно, грамотно ставити йому задачі. Ось перше, я йому пишу: намалюй собаку. І ви побачите, як зараз ChatGPT створить нам собаку. Так як, так як я йому не дала чітких завдань, зараз він створить собаку на свій смак. А ми з вами подивимось. Так само ви можете написати «Створи квіти», «Створи природу», «Створи місто», кому що до вподоби. Мені дуже подобається працювати з кішками, з собаками, з квітами, тому я завжди обираю щось таке. Ще я дуже люблю, коли він малює мені каву або м'які іграшки. Хто що любить, той з тим і працює. Зараз ми чекаємо, бачите, вже йде генерація зображення, і вже видно, що ось-ось з'явиться собака. Яка гарна, які оченятки.
Бачите? Чудово! Я коли творила свої перші картинки, це такий захват був. Я ночами не спала. Я передивлялась всі картинки і не могла повірити, що я це зробила. Ось бачите, одне речення «намалюй собаку». І в нас уже ось така гарнесенька собачка. Потім, ось бачите, я не буду зберігати, ось оця стрілочка, на яку я зараз вам показую, зберегти. І все, ви на неї нажимаєте, і ця собачка збережеться вам. І ви можете її відправити комусь із своїх рідних або друзів та порадувати, що це собачка, створена вашими руками за допомогою штучного інтелекту. Тепер ми йому поставимо другу задачу, вже більш детально пропишемо. Створи собаку Джек Рассел Тер Рассел Тер'єр. Я не буду тут дуже переживати за те, правильно чи неправильно я пишу, щоб не витрачати час, він зрозуміє. Створи собаку Джек Рассел Тер'єр на березі моря. Бачите, там у нас було просто створи собаку, а тут вже більш детально, якої породи та де ця собака. І все. І відправляємо. Почав працювати. Треба трошечки почекати. Якщо на тексти він відповідає дуже-дуже швидко, то ось з зображеннями він працює повільніше, тому треба почекати. І я вас дуже прошу, запам'ятайте, якщо вам хтось буде рекомендувати робити картинки в якихось нейронках, підписки дуже дорогі. У мене було таке, що я платила за три нейронки по тридцять п'ять доларів на місяць, я потім дуже пошкодувала про це, тому що немає сенсу. Ось ChatGPT і все готово. Я завжди, коли щось рекомендую людям, то тільки те, через що я вже пройшла, і те, що дійсно вважаю мудрим для роботи. Немає сенсу витрачати навіть десять доларів, купляти якусь нейронку для того, щоб створювати зображення.
Це можна дуже легко робити з чатом G P T. Безкоштовна версія дає можливість генерувати декілька картинок на день. Тобто ви в будь-якому разі зможете кілька картинок, кілька зображень кожного дня для себе робити, і не треба витрачати гроші. Ось, гляньте, яка гарнюсінька. В моєї доньки така собачка, її звати Шанті. Ось наша Шанті. Бачите, як все просто. Собака Джек Рассел Тер'єр на березі моря. Посміхається нам. Гарнюсінька така. І так само. Ось тут зберегти, поділитися, зберегти. І ви можете тут зберегти цю, от скачать. Можна зберегти цю картинку. Ви можете згенерувати картинку для своїх дітей чи онуків, якщо в них є собачка або кішечка, взяти їх породу, вам нейронка це зробить, да, і порадуєте своїх рідних. І зараз на завершення ми йому поставимо ще одну задачу, щоб ви побачили, як з цим можна працювати. Так, йдемо далі. Зроби, щоб ця собачка ловила рибку. Ви так само можете що завгідно. Кішка ловить мишку, чи мишка ловить кішку. Бачите, як все просто. Він вже почав працювати. Це буде наша остання картинка на сьогодні. А наступного разу, поки генерується картинка, я вам розкажу, що буде наступного разу. Я вам покажу нейронки, в яких можна створювати відео щодня безкоштовно. Ті, які гарно, швидко працюють та дають можливість кожного дня по декілька відео генерувати.
В мене в топі таких, таких на сьогодні дві. Коли мені потрібно, я працюю саме з ними, тому з радістю поділюсь. На сьогодні я вже відключила всі платні підписки, працюю тільки з безкоштовними, використовую навіть в роботі, мені хватає безкоштовних нейронок, тому я вам все це покажу, щоб ви не витрачали гроші. Так, бачу, вже появляється. Бачите, як чудово, щоб ця собачка ловила рибку. Ви бачите, собачка залишилась ця сама, бо ми йому так поставили задачу, що собачка саме ця. Джек Рассел Тер'єр. Він дуже розумний. Він зрозумів, що ми залишаємо цю собачку, і собачка ловить рибку. Сподіваюсь, що вам подобається. І ви прям сьогодні, прям зараз. Гарнюсінька така, і хороша така. Хочеться зберегти та відправити своїй доньці та онуку, як їхня собачка Шанті на березі моря ловить рибку. Сподобалось? Мені дуже подобається. Я думаю, що кожен із вас захоче сьогодні або завтра відкласти всі справи, згенерувати картинки та порадувати ними ваших рідних, близьких. Я бажаю всім гарного дня та до нових зустрічей. Я дуже сподіваюся, що я була для вас корисною і, як обіцяла, як роб... працювати з зображеннями, я закріплю в першому коментарі. Дивіться, навчайтесь, радуйте себе, радуйте своїх рідних. Зустрінемось у наступному відео та зробимо з вами наші перші гарні відео за допомогою нейромереж та безкоштовно, без переплат. До нових зустрічей! Буду дуже рада вам знову.
Підписуйтесь, пишіть коментарі. Обов'язково пишіть, що б вам хотілося, щоб я розказала. Можливо, у вас є якісь побажання, чому вам хотілося би навчитись. До побачення, до нових зустрічей. Буду дуже-дуже рада.